У мене начальник тільки один, Господь Бог. А авторитет – це мій чоловік Дмитро Олександрович Корчинський. От він мене тридцять років вчить одному. Хочеш зробити добру справу, ніколи про це не розповідай.
А предложения какие-то есть?
Але роби, але роби, але роби, але роби.
Дима, ну что ты в самом деле?
Звичайно, звичайно, пропозицій дуже багато. Але якщо ти хочеш зараз почути від мене політичну платформу, мені це не цікаво. У мене одна політична платформа – служення Богу і батьківщині. Оце єдина моя політична платформа. Більше в мене не існує. А всі фракції Радикальної партії, я постійно це пояснюю, що як їм не прикро Радикальної партії, але мене цікавить суд Господній. Тобто, коли я стану перед Богом один на один. І парадокс в тому, що ні фракції, ні партії не стають перед Богом на суді, а людина один на один. І вона відповідає за свої вчинки один на один. І пояснити Богу, що це я зробив, тому що таке було рішення фракції, да? Чи таке рішення було міністра, чи таке рішення було президенту, неможливо. Бога цікавить тільки твоє рішення і твої дії. Тільки відповідати ти будеш за свої дії. Якщо, на жаль, от навіть фракція моя цього не розуміє, от вона не розуміє, тому що я майже з ними не спілкуюсь. Да? От в тому непорозуміння. В тому непорозуміння. Тому що для мене єдина, як кажу, програма – служення Богу і Україні.